Всім вітання! Пройшов шостий тур У П Л. Ось такі результати він нам приніс. В п'ятницю Верес дома впевнено переграв три один Чорноморець. Одесити з десятої хвилини грали в меншості, а також з двадцять четвертої хвилини завдяки голу Путрі з пенальті вели в рахунку, але до завершення першого тайму команда з Рівного вже перемагала два один, а Владислав Шарай на сімдесятій хвилині поставив остаточний рахунок три один. Минай дома був битий Шахтарем один чотири. Полісся дома переграло Оболонь два нуль. На дев'яносто плюс четвертій хвилині другу жовту отримав Мороз, а Грицук через хвилину реалізував пенальті, а через чотири хвилини Козак забив другий м'яч в матчі. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь, я пішов далі. Ворскла мінімально завдяки голу Скляра з пенальті перемогла Олександрію. Матч між Зорею та Динамо перенесено. Збірна України зверталась до Зорі з таким проханням. Дніпро один з Л Н З розписало сухі нуль нуль. Колос битий був вдома Кривбасом нуль три. Дубль на рахунку Задраки та один гол забив Понедільников. Криворіжці мають п'ять матчів підряд без поразок. Останній матч в турі був між Рухом та Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Команди в першому таймі забили по одному голу. На цьому розійшлися. Харків'яни грали сімдесят другої хвилини в меншості. Також додам, що львів'яни мають п'ять матчів підряд без поразок в сезоні. Кращими бомбардирами відразу є шість футболістів. По турнірній таблиці маємо наступний вигляд. Шахтар закріпився на першому місці, Полісся піднялось на друге, Динамо через пропуск багатьох матчів опустилось вже на десяту сходинку. Л Н З та Минай перебувають в зоні вильоту. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!